Підсумок-аптечка Mil Tec. Колір олива та Coyote. І, як і попередній варіант, вони оснащені елементарним набором. Тут, до речі, є ножиці і медикаментів більше. Всередині є внутрішня кишенька на резиночці, петлі моллі зсередини та ззовні, разом з можливістю причепити шеврон. Сюди ляже турнікет, хоча для цього ви використовуєте підсумки. Навіть такий турнікет сюди ляже, якщо дуже потрібно.